Наскільки сьогодні важливо переходити і спілкуватися українською?
Я народився в Харкові.
Там російська мова основна.
Я була. Я починав з жахливішого просто суржика. Ж- І інколи даже, е, інколи проходять все одно е, російські слова. Ну, проходять. Ну, багато років було, але я перейшов, спілкуюся, сім'я моя спілкується, дитина.
Дитину українською.
Ви- Так, зараз багато моїх знайомих і взагалі Харків перейшов. о, Ну, дуже-дуже постійно ти чуєш українську мову. Це просто важливо, це архіважливо.
А коли кажуть, що звикли російською, щелепа не та.
Я н- Та й в мене була не та щелепа, і що щелепа не та. Просто потихесенько вчити, вчити. Я не знаю, що у цих людей, е, яке в них таке є оправдання, да, яке є виправдання їх. Ну, в мене був жахливий суржик, і... але я перейшов і слава Богу.
І дуже вдало. Дякуємо, що поспілкувалися.
Да, дякую вам, да, бережіть себе.
Запрошуємо на курси Гончаренко центр.Online. У нас безкоштовно там українська, англійська, німецька.
Ага, ага.